Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка! Я рада бачити вас усіх. Зараз я вам буду загадувати загадки, а ви мені кажіть відгадки. Домовились? Слухаємо першу загадку. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Що це? Правильно, ви правильно здогадалися, це м'яч. Наступна загадка. Гуде, а не літак. Крутиться, а не колесо. Здогадалися? Це дзига. Молодці. Наступна загадка. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Це лялька, правильно. Молодці діти, ви вмієте відгадувати загадки. А як сказати одним словом м'яч, дзига, лялька? Що це, діти? Правильно, це іграшки. Так, правильно, діти, все це іграшки. І подивіться, скільки багато іграшок, і вони всі різні. А якими іграшками граються дівчатка? Це ляльки, коляски, посудка. У дівчаток теж різні іграшки. А якими іграшками грають хлопчики? Це машинки, літаки, конструктори. Діти, а ви знаєте, звідки до нас приходять іграшки? Запрошую вас в подорож на іграшкову фабрику. Іграшкова фабрика – це велика будівля, яка має багато великих приміщень, які називаються цеха. А з чого роблять іграшки? Іграшки роблять з різного матеріалу – з гуму, пластмаси, дерева, тканини. А ми з вами усі любимо м'які іграшки. І я гадаю, у кожного з вас вдома є м'які іграшки. Зайчик або цуценя, ведмежа або мавпочка. О, їх буває багато різних іграшок. І сьогодні ми з вами е, потрапили на фабрику м'яких іграшок. Спочатку дизайнери створюють модель іграшки на комп'ютері, а потім деталі переносять на папір. Бачите?
Закрійники вирізують деталі. Для цього використовують тканину різного кольору. У швейному цеху всі деталі іграшки зшивають швачки. Ось бачите, деталі, їх зшивають. Що ж роблять потім? А потім наповнюють іграшку наповнювачем за допомогою спеціальної машини з вузькою трубкою. Ось подивіться, як на малюнку. Потім дірочкою від трубки цієї машини швачка зашиває вручну. Робить вона це акуратно, непомітно, щоб наповнювач не випав з іграшки, і іграшка була гарною та привабливою. Інформацію про кожну іграшку нову можна дізнатися з етикеток. Там вказано, з якого матеріалу виготовлена іграшка, для якого віку призначена, правила догляду за іграшкою і дату виготовлення. Ось так вже виглядають готові зшити іграшки. І я впевнена, що у кожного з вас є улюблена іграшка, якою ви полюбляєте гратися. Але іграшки бувають різні, не тільки м'які. Подивіться, бувають ще музичні іграшки. Це дерев'яні ложки, барабан, металофон, маракаси, бубен, музичний трикутник. Їх велика кількість. Подивіться, які вони різнокольорові. Бувають іграшки спортивні. Це м'ячі, пригалки, обручі, велосипед і теж велика кількість різних спортивних іграшок. А ці іграшки називають будівельні. Це різні кубики, дерев'яні, пластмасові, різноманітний конструктор. Я гадаю, у кожного з вас вдома є конструктор, наприклад, Лего. А це, діти, теж іграшки, тільки як вони називаються? Це ялинкові іграшки. Іграшки зроблені зі скла, папера, картона, пластмаса.
А як ви гадаєте, як називаються ці іграшки? Це настільні іграшки, з якими можна гратися за столом самостійно, або родиною, або з друзями. Це і шахи, мозаїка, пазли, настільний футбол, настільний хокей. Настільних ігор є велика кількість. Я гадаю, що у кожного з вас теж є вдома такі іграшки, такі ігри. Подивіться, яка кількість, велика кількість різних іграшок. І вони бувають різні, і з різного матеріалу вони зроблені. Вони, наприклад, м'які іграшки з штучного хутра, тканини і набивного матеріалу. Є іграшки, які зроблені з гуму, пластмасові, паперові, картонні, дерев'яні. Деякі машинки для хлопчиків зроблені з металу. З іграшками можна грати, їх можна збирати, розбирати, складати. Так? З іграшками добре грати. Та, діти, не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Ви ж нічого не ламайте, все гарненько поскладайте. Іграшки тоді, малята, з вами завжди будуть грати. Пока-пока!